Друзі, привіт! Я Iryna Nadbailova, і я сьогодні вам розповім історію. Це моя рубрика «В'язання під історію». Мова піде про дуже відому в'язальну марку. Я сподіваюся, ви її всі знаєте. Це Lana Gatto. Знаєте, як перекладається Lana Gatto? Я так думаю, що ті дівчатка і хлопчики, які в Італії, знають, як це перекладається. Котяче хутро. Я так думаю, для вас це не нова марка, і багато хто із нас користувався хоча б Суперсофт сто відсотків мериносом. Я використовувала і Суперсофт, і Максісофт, і Віп, і Kid Silk, і Silk сто відсотків, і Катон Меріно. Багато людей дуже любить цю марку, завжди нею користується, але мало хто цікавився її історією, коли була започаткована ця марка. Ну і сьогодні я вам розповім. Так що беріть кавку, чайочок або спиці і слухайте. Ну і часами поглядайте на екран, бо я буду показувати такі цікаві, виставляти тут на цьому місці такі цікаві фотографії. Для мене вони були цікаві, бо цікавий дизайн цих фотографій. Ну що ж, поїхали. Lana Gatto. В'язання було нашою одержимістю вже більше століття. Мені цікаво, чи ви можете так сказати про своє в'язання. Напишіть, будь ласка, хто скільки вже в'яже, або чи ви взагалі не в'яжете. Мені було б цікаво подивитися, хто дивиться мій канал, хто підписаний на мій канал, чи це всі в'язальниці, чи є люди, які не в'яжуть. Від клубків пряжі для в'язання гачком, від модних моделей до пояснень, які полегшують в'язання. Ласкаво просимо до нашого світу моди та стилю. Цю статтю я знайшла на офіційному сайті Lana Gatto. Це було на початку тисяча дев'ятсотих років, коли голова білої ангорської кішки з довгими вусами та смарагдово-зеленими очима поміщена в коло з написом, вибачте мою італійську мову, Filatura e tessitura di Tollegno Bella зазирнула у світ трикотажу, привертаючи увагу італійського ринку і за короткий час також міжнародного ринку.
Так був офіційно запущений бренд Lana Gatto, який задуманий Даніеле Шнайдером, генеральним директором компанії Filatura di Tolegno. І він був поданий у тисяча дев'ятсот восьмому році. З цієї дати почалося входження бренду Lana Gatto на ринок Італії. І почалися зміни в італійській культурі, мистецтві, стилі, моточки з мериносової вовни, з бавовни, мохеру Lana Gatto протягом багатьох років давали життя вишуканим та грайливим, повсякденним і елегантним, в'язаним виробам, які жінки робили та демонстрували в різний період року, в різні сезони, а символ Lana Gatto надихав професіоналів у творчій та рекламній промисловості, які базували компанії, огляди і навіть календарі почали друкуватися на фоні бренду Lana Gatto. Далі, що пише цей бренд в статті на своєму сайті. Наша історія простежує тисячі кольорових ниток модних колекцій, які були запущені одна за одною, сезон за сезоном, а також різні види в'язання, різні техніки в'язання, техніки виготовлення кардиганів, суконь, шалей, шаликів, аксесуарів, інноваційні моделі та постійний пошук нових продуктів. І от цікаво е, такий розвиток, розвиток цього бренду. Компанія Filatura e Tessitura di Tolegno створює свій бренд у тисяча дев'ятсот восьмому році. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Компанія зі своєю пряжею та моточками відвідує Міланський торговий ярмарок. Потім це було в тридцять шостому році і в тридцять сьомому році. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Перша присутність компанії на ярмарку Леванте в Барі. Вибачте, якщо я неправильно поставила наголос. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Компанія відкриває перший магазин у Б'єллі на Віа Умберто в Італії, спроєктований архітектором Буффою з Мілано. Також в цьому році виходить перший альманах, який розповідає історію чорного кота.
Марка Гатто, розробленого Джорджіо Муджані. Історія підкреслює відносини компанії з іноземними країнами та відкриття нових горизонтів торгівлі. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Успіх, досягнутий на вітчизняному ґрунті, змушує компанію експериментувати на закордонних виставках в Брюсселі, Загребі, Відні. Також виставки були і в тридцять шостому році в Тріполі. Також в тридцять шостому році компанія відкриває торговий простір в центрі Неаполя. Знову ж таки, в тому ж самому тридцять шостому році такий активний був рік у цієї компанії. Філатура ді Толетно з трьома стендами бере участь у першій виставці вовни Белла, яка включає компанії, що працюють у секторах вовни, в'язання та капелюхів у цьому районі, а також вовняні фабрики, створені та керовані промисловцями Белла в різних регіонах Італії та за кордоном. тридцять сьомий рік. Компанія розширюється завдяки новим точкам закупівель у Мілані та в Римі, на площі Сан-Лоренцо в Лючині. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Відкривається другий магазин в Неаполі. І в цьому ж тридцять восьмому році виходить другий альманах, присвячений сімейним зображенням з особливим акцентом на жінок та дітей. Ілюстратор цього альманаху Альберто Б'янкі. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Новий календар з темою сцени з італійських опер. Видання, сповнене чарівності та кольору, розроблене Освальдо Балеріо та Джузеппе Гранді. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Нью-Йоркський торговий ярмарок. Нью-Йоркський торговий ярмарок. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Перша міжнародна виставка текстильного одягу. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Щорічник, присвячений святкуванню п'ятдесятиріччя в бізнесі. Він був зосереджений на трьох мушкетерах Олександра Дюма. Це десятиріччя з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік компанія зайнялася тим, щоб розповсюджувати свої фабрики і свої магазини за кордоном. Таким чином вони досягли Ефіопії і були розповсюджені по всій Ефіопії. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року зображення на календарях більше не показують жодних вказівок ілюстраторів, а рекламні зміни почали використовувати як засіб просування. Почалася певна сучасна зміна Реклама не тільки для того, щоб рекламувати свій бренд, а для того, щоб і просуватися далі не тільки в своїй країні, не тільки в тих країнах, де вони вже мають співпрацю, а й далі захоплювати весь світ. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Ферре підписується з Філатура е Тесітура ді Толегно, щоб запустити лінію Ферре Lana Gatto, що включає вибір високоякісних матеріалів та стильну обробку. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Продажі за кордоном починаються в Греції, Болгарії і йдуть в наші країни, країни колишнього Радянського Союзу. двохтисячний рік. Пряжа Lana Gatto прагне бути все більш міжнародною, про що свідчить збільшення продажів за кордоном. дві тисячі десятий рік. Lana Gatto присутня зі своєю пряжею в більш ніж тридцяти країнах світу. дві тисячі тринадцятий рік. Компанія починає дворічне партнерство з видавничою групою ер це ес з щотижневими випусками. Дві провідні пряжі Місіна та Еверест. Наступного року відбувається співпраця з Іо Донною. дві тисячі двадцять перший рік. Компанія святкує сто двадцятиріччя бізнесу лімітованою ювілейною колекцією, що складається з п'яти високопрестижних продуктів. дві тисячі двадцять третій рік. Компанія створює лінію Lana Gatto Atelier, присвячену ексклюзивній, вишуканій та елегантній пряжі, сто відсотків виготовленої в Італії, розробленої італійськими стилістами, яка відповідає ринковим тенденціям. дві тисячі двадцять четвертий рік. Lana Gatto визнана історичним брендом з офіційним актом Міністерства підприємств і зроблено в Італії. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Lana Gatto святкує сто двадцять п'ять років бізнесу. Така цікава історія. Поділіться, якою ниткою з Lana Gatto ви в'язали, які у вас враження. Сподіваюся, що вам було цікаво почути цю історію. І до нових зустрічей. Па!